І, дорогі друзі, ще один цікавий фінал у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів. Владислав Покотило, багаторазовий чемпіон України серед кадетів за різним віком, і п'ятнадцять, ю п'ятнадцять, ю шістнадцять. І Назар Бякін, борець із Вінниці зараз. Я бачу, Ігор Петрик йому секундує. Ну, а Владиславу Покотило секундує його тренер, фанат своєї справи Дмитро Пікалов, власне, як і Петрик, власне, як і В'ячеслав Орлюк, який, напевно, цього разу до Тернополя не приїхав, але, я сподіваюся, дивився трансляцію, дивився поєдинки за участю вінничан. Бачив я і Валерія Білуху, який також за спиною Петрика пильно е, стежить за діями е, Бякіна. Ну, Вінницька школа також має свої успіхи, але бачимо, що Владислав Покотило, який був чемпіоном України е, серед кадетів Мукачево, пам'ятаємо, як він впевнено боровся. Він професійно робить свою справу, щоправда, хочу сказати, що переніс операцію Покотило на коліні, оперувався. І це фактично, як мені повідомив Дмитро Пікалов, його перші змагання, тим не менше він у відмінній формі. Пікалов в Крюківщині створив справжню школу, потужну школу боротьби. І, звісно, от зараз накат, накат намагається провести Покотило, захищається в іншу сторону, легко проходить накат у виконанні Покотило, впевнено, чітко. Багато уваги накатам приділяє Пікалов, взагалі і партеру, і стійці. І бачимо, що також легко вже рахунок п'ять нуль на користь Покотило. Невже отак от в партері? Ну, таке буває. В стійці ще більш-менш на рівних, а коли в партері отут накат не пройшов, на щастя, і, здається, стійка. Ну, сім нуль. сім нуль. Такий серйозний рахунок. тридцять секунд до закінчення першого періоду. Покотило впевнено, впевнено перемагає. Ви все бачили. Олександр Буряк. Хотілося б відзначити президента спортивного клубу «Крюківщина», який вкладає в боротьбу. Не вдалося Антону Петрині, ну ми будемо бачити, він поступився Петрина Пішому, Євгенію Пішому, буде змагатися за бронзу, а, а не, не за чемпіонське звання. А, а Владислав Покотило перший період фінальної зустрічі відпрацював на відмінно. Чудова робота, ви все бачили. сім нуль, чітка робота в партері. І е, що зробить Назар Бякін в, е, в другому періоді? Просто цікаво. Дуже цікаво, дуже приємно бачити, коли борці не здаються, коли борці продовжують боротися.
Другий період. Правильна стійка і е, дуже чітко працює на ногах Покотило. Бякін намагається підлаштуватися. Поки що йому не вдається навіть знайти захват. Динамічно, розумієте, так ем, стрімко і чітко працює Покотило, що він просто не дозволяє зосередитись Бякіну. Зрив, хоча вже був готовий, ви бачили, Покотило робити накат, але зрив фіксує Дмитро Петрушкін, досвідчений суддя з Дніпра. Динамічний поєдинок видає Покотило. Так, от, е, враховуючи те, що він, подивіться, як легко заходить назад, ну, чітко, чиста технічна перемога, впевнено, швидко, легко, е, легко дихає, швидко рухається. Е, Дмитро Пікалов, е, можливо, там, ну, зараз буде перегляд ситуації. Мені здалося те, що вийшов за край, і, можливо, тренери Бякіна це помітили, був вихід. Можливо, з позиції своєї, ну, зараз треба це передивитися, але перевага Покотила є беззаперечною, безумовно, друзі, і ви це бачили. Тому е, я не думаю, що це якось може суттєво вплинути на результат поєдинку, цей челендж. Е, тому хочеться побажати Владиславу Покотилу успіху на чемпіонаті Європи, світу. Е, ми чекаємо, звісно, від нього перемог на міжнародному килимі. Е, чекаємо від нього успіхів, тому що е, тут на місцев, на внутрішньому, так би сказати, рівні, безумовно, Владислав Покотило завдяки своїй працелюбності, він багато працює, сумлінно, серйозно працює, і тут він, безумовно, є фаворитом, є лідером безперечним. Хотілося б, щоб він реалізував свої можливості на міжнародній арені. Треба відновлюватися, будемо сподіватися, його оперували в військовому госпіталі. Операцію наші спеціалісти, наші хірурги військові зробили професійно. Велика їм дяка за це. Отже, Покотило перемагає, перемагає впевнено.
Чисто технічну перемогу отримав Покотило Владислав, став переможцем ваговій категорії шістдесят кілограмів.
І ми вітаємо чемпіона України. Здається, в шосте, якщо не помиляюся, Владислав Покотило стає чемпіоном України серед юнаків, серед зараз і кадетів віком Ю сімнадцять. Вітаємо Дмитра Пікало, Олександра Кузнєцова, вітаємо Крюківщину. Успіхів, Владе! Тільки перемог, тільки вперед.